Ти мій Бог. Ти був і є, і будеш моїм Богом. Хоча в цім світі безліч так богів, та рівного тобі нема нікого, ніхто, крім тебе, з мертвих не ожив. Ти Бог живий, ти Альфа і Омега, в тобі початок і в тобі кінець. Ти істина, хай роздається ехом хваління з уст людських та з їх сердець. Хто світ створив, це й так прекрасно й дивно, хто сонце в небі і зорі засвітив, хто поєднав відтінки креативно і хто птахам співати повелів, хто полюбив людей усіх так сильно, що сина ради них не пожалів, поклав на нього всі людські провини, щоб мали в нім спасіння від гріхів. Ти, тільки ти, творець землі і неба, Бог всемогутній, над царями цар, на світі щастя більшого не треба, як тебе знати і скласти на вівтар своє життя тобі, живому Богу, в руках якого всесвіт наш увесь, якому неможливого нічого нема на цій землі, ти Бог чудес. Ти бачиш все і всюди пробуваєш, куди втечу я від твого лиця, куди від твого духа заховаюсь, наповнюєш ти землю до кінця. Зійду на небо, там твоя світлиця, спущусь в Шеол і там тебе знайду. Як понесусь на крилах я зірниці, аж на край моря вдалину пусту, рука твоя і там провадить сміло, тримає міцно, я ж твоє дитя. Зіткав ти ще в утробі моє тіло, прекрасно сформував і дав життя. До цього дня беріг мене повсюди, так ніжно турбувався кожен день. Мені твоєї ласки не збагнути, бо дуже добрий ти до нас, людей. Ти є мій Бог, я іншого не шукаю. Ти сенс життя, вперед мене веди. До подиху останнього бажаю тобі служити і вірність берегти. Прославлю тебе за діла великі, хвала хай лється, мов живий потік, який впадає у глибокі ріки. Благословенний будь Господь повік. Амінь.